Ой, нажала. Друзі, ой, продають у нас полуницю тут, Баранюківці в нас. І я кажу, ми не беремо цю полуницю, бо наколяна така, таке все, ото ті хімікати, такі всі такі гадості, такі мені понаколюють. Ми за натуральне, ми за натуральне. Сусідка до мене підійшла, стерво, каже: "Галя, що це ви палите траву? Ви ж цим всім дихаєте, і ми дихаємо. Ви ж говорите за натуральне, а палите". Я хотіла про це висказатися в своєму блозі, що це дуже різні речі. Не треба плутати грішне з праведним. Понімаєте? Постять ото зараз зайчиків, лисичок, що паляться. Не треба це такого. Оце кажуть, що нам Росія нав'язала такі от пагубні звички, що це Росія, що ноги ростуть в Росію. Не треба, не треба нам такого. Ми всі знаємо, що іздавна палили і сміття, і ще наші предки оці пластикові бутилки палили, костри розпалювали. Понімаєте, от Кока-Коли, от Хванти. Понімаєте? Ще в древньому Києві таке було. Так що не треба оце таке от виділуватися. І що я хотіла сказати сьогодні, Наташа Могилевська, наша красуня, наша провладна принцеса, наше провладне сонечко. Вона, знаєте, я давно казала, що вона не якась там сучка. Вона от свого не уступає. Дівочка живе по поняттям. І зараз вона випустила пісню, таку українську баладу, таку чуттєву таку. Ми наплакались за нашу ж Україну. За перемогу, ми дуже чекаємо нашої перемоги, не витримуємо просто. З штанів вискакуємо, люди донатять, волонтерять. От, і хтось тут знову таки наше от гомніцо вилазить, каже: одною рукою волонтерите, іншою рукою даєте Росії заробити. Та хто дає Росії заробити? Хто тут дає Росії заробити? Не треба то видумувати. Таке от попридумували, не купляти російські то продукти, не слухати серіали, не дивитись музику. Не треба. Музика тут ні при чому, серіали ні при чому. Війна — це воєнні, понімаєте? А ми прості люди, ми повинні понять, простить. І зараз нова пісня Могилевської, така я от слухаю, не можу, не можу взагалі. Ой, ой, так ту Україну жалко, як нас розтерзують. За що? За що ж нас так? Ми ж не знали нічого. Ми ж не знали. І наш президент, звісно, наш гетьман. Ой, наш зеленьоночок. І Тіна Кароль.
Тіну Кароль ми вообще обожаємо, вона така патріотка, вона така наша, як вона гімн то співала. «Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля». Так співала по-новому, так, такі модерні оці нові такі веяння, такі непонятно, чи то заходні, чи то восточні, такі от, понімаєте, і ми вислуховували цей гімн. От, я дуже, дуже люблю її пісню «Пупсик». Зараз запретили, от знову ж таки, знову ж таки лізе оце от говніцо. Такі красиві пісні позапрещали, попереводили на українську мову. От. Ми і так, ну, да, ми українці, але ми любимо і слухаємо і до сих пор руські пісні. Ми за нашу перемогу, але ми слухаємо красиві пісні. Пісні тут не при чому. Понімаєте? Того не треба ото лізти так от людей. От. Люди вже перевзулись, і люди все вже нормально, понімаєте? Перевзутись у нашій страні нема нічого нормальнішого, ніж перевзутись. Вже все, вже перевзулись, вже патріоти. Що ви од них хочете? Відчепіться. Вони вам нічого не должні. Тому такі діла, слухаємо і Тіну Кароль, і Наташу, от хотіла сказати, Корольову. Корольову теж слухай, а що його? От, Наташу Могилевську, та й Корольову туди. <laughs> Тоже київська дівчинка, дуже Київ славить, дуже любить Київ, понімаєте? То такі діла. І все, весна йде, весна йде, красу несе. От. А тій красі радіє все. І Галина радіє, і вам бажає. І такі діла. До встречи.